Друзі, вітаю! Розпочнемо цей випуск з доброї новини. Сьогодні ввечері міжнародні ЗМІ повідомляють, що військово-морські сили Франції перехопили в Середземному морі нафтовий танкер, що прямував з Росії, тобто нафтовий танкер тіньового флоту Путіна. Щодо цього є заява від президента Франції Макрона. Він сам повідомив в соціальних мережах про затримання танкеру тіньового флоту Р Ф і зазначив, що це судно слідувало з Росії під фальшивим прапором і що затримання відбулося в Середземному морі за підтримки союзників. Щодо підтримки союзників, міжнародні ЗМІ пишуть, що союзником виступила для Франції Великобританія, що Великобританія надала дані розвідки, а безпосереднє захоплення тіньового танкера Путіна здійснювали військово-морські сили Франції. Макрон зазначив і наголосив, що ми рішуче налаштовані дотримуватися міжнародного права та забезпечувати ефективне виконання санкцій. Діяльність тіньового флоту сприяє фінансуванню війни агресії проти України, додав президент Франції. І це вперше, коли Європа, насамперед Франція, жорстко вчинила і почала захоплювати танкери тіньового флоту Путіна. Тому що дійсно саме через продаж нафти, через цей тіньовий флот Путін може продовжувати агресію. Цікаво, що станом сьогодні на вечір немає жодної реакції з Кремля. Всі просто мовчать, не знають, що говорити. Є лише повідомлення в ЗМІ російських, що Франція не повідомляла посольству Росії про затримання цього танкера. Однак, чому має Франція повідомляти, якщо цей танкер не оформлений на Росію, це тіньовий танкер? Є лише заява від сенатора Басюка, що Франція затриманням цього танкера посилює напруженість у відношеннях з Р Ф. Все, більше нічого немає. Безумовно, завтра будуть заяви, завтра в районі обіду буде виступати Захарова, буде виступати Пєсков. Про це ми завтра поговоримо, про реакцію Кремля. Важливо, що ця подія сталася, безумовно, важлива подія, тому що США відкрили скриньку Пандори. І ще, до речі, я додам, що нещодавно була новина, сімнадцятого січня, декілька днів тому, що в Італії затримали судно, що заходило до Новоросійська. Судно затримали на митниці в Італії, тому це таке відносне затримання. А захоплення танкера – це вперше сьогодні військово-морськими силами Франції. Так от, після сьогоднішньої це сталося заява після виступу президента України Зеленського на форумі в Давосі. Президент зазначив, він навіть не зазначив, а закликав європейських партнерів наслідувати приклад Сполучених Штатів, які зупиняють танкер російського тіньового флоту і конфіскують їх вантаж. Звісно, потрібно конфіскувати як сам танкер, чи танкери, звісно, і, безумовно, вантаж. І США саме так роблять, очікуємо на те, як зараз вчинить Франція. Щодо сьогоднішніх заяв і взагалі виступ президента України Зеленського в Давосі, він різко критикував Європу. Зокрема, він говорив про те, що Україна могла б допомогти з російськими кораблями біля Гренландії, якби Україна була в НАТО, що Україна може топити кораблі Р Ф довкола Гренландії, як це сталося біля Криму. Також Зеленський наголосив, що Путіну вдалося зупинити Європу від конфіскації активів Р Ф, І що Мадуро судять в Нью-Йорку, а Путіна не судять. І що російський диктатор досі на свободі і жодного судового процесу щодо нього не відбувається. Також Зеленський критикував, не говорячи прямо про Орбана, говорячи про Віктора, що йому потрібно дати по потилиці Вікторам. Сьогодні Орбан щодо цього обурювався, висловлював в соціальних мережах. В цілому різко президент України сьогодні виступав, критикував Європу і дійсно є за що. І щодо того, чому Європа так в'яло реагує, є вчорашня заява від директора Кільського інституту світової економіки Моріса Шуларіка, який сказав прямо, що багато німців вірять, що у разі небезпеки Сполучені Штати Америки прийдуть їм на допомогу. І саме ця віра стримує швидке і самостійне реагування на російську загрозу. Тобто вірять, що в разі чого США заступляться, США допоможуть і роблять все для того, щоб не провокувати Росію. Тут взагалі без коментарів. Щодо сьогоднішньої зустрічі президента України Зеленського і президента США Трампа, вона сьогодні тривала близько години, в тому числі хвилин десять були перемовини тет-а-тет. То сьогодні ця зустріч розпочалася після чотирнадцятої години, ЗМІ про це, звісно, повідомили. Трамп заявив, він завжди заявляє, що зустріч була дуже хорошою. Він додав, що війна має закінчитися, вказав на те, що гине багато людей. Я думаю, що зустріч з президентом Зеленським була хорошою, це процес, що триває. Ось такі заяви від президента США, не було спільної прес-конференції. Президент України Зеленський заявив про непростий, але позитивний діалог з Трампом і анонсував тристоронню зустріч в Об'єднаних Арабських Еміратах. Щодо сьогоднішнього діалогу, непростого, але позитивного, схоже на те, що добрих новин для України немає. Однак щодо тристоронньої зустрічі в Об'єднаних Арабських Еміратах, то словами президента України Зеленського, завтра, післязавтра зустріч буде тривати три дні, тобто США, Україна та Російська Федерація. З боку України буде делегація в повному складі. Це керівник Офісу президента Буданов, перший заступник керівника Офісу Кислиця, лідер фракції «Слуга народу» Арахамія, начальник Генерального штабу Зе Се У Гнатов, тобто повністю вся наша делегація. І ще Зеленський підкреслив, що документи України та США про припинення війни майже готові, і що Україна очікує, аби Росія стала готовою припинити агресивну війну. Щодо Росії, то сьогодні ввечері така новина блискавка, топова тема червоним – це те, що літак Віткофа вилетів з Цюріха. І сьогодні пізно ввечері будуть перемовини, відповідно, Віткофа, Кушнера, Путіна і російської делегації. І як сьогодні в обід говорив Пєсков, новини щодо результатів цих перемовин будуть аж сьогодні вночі. Тому вже завтра У випуску, у обідньому випуску про це поговоримо, про підсумки детальніше. Є заява від російського так званого посла Долгова, що зустріч в Об'єднаних Арабських Еміратах, яка запланована дводенна зустріч завтра, післязавтра, про що говорив президент України Зеленський, то сама ця зустріч залежить від підсумків перемовин Віткофа і Путіна. Ну, ось такі заяви з Кремля, більше нічого станом на вечір немає. Важливо, що вчора Європейський парламент абсолютною більшістю голосів схвалив процедуру посиленої співпраці щодо виділення Україні кредиту на суму дев'яносто мільярдів євро. Раніше, а саме вісімнадцятого грудня вже минулого року, був саміт Є С і було узгоджено, прийнято рішення про виділення Україні цих коштів на два роки по сорок п'ять мільярдів євро щорічно. Ці кошти нам необхідні з одного боку для закриття дефіциту бюджету і з іншого боку, чи в першу чергу, на оборону. І зараз постало питання, щоб прискорити взагалі цей процес, Європейська комісія цим займається і потрібно було рішення Європейського парламенту. Однак є певна проблема, а саме те, що Україна, щоб почати отримувати ці кошти, повинна підписати угоду з Міжнародним валютним фондом, а Міжнародний валютний фонд вимоги до України висуває. Зокрема, позавчора були заяви від голови ем ве еф, яка радить Україні позбутися субсидіювання електроенергії та газу, щоб стати так званим економічним левом Європи, тобто підняти ціни на газ і електроенергію для населення. Далі, чи не далі, а декілька днів тому вона заявляла, що це потрібно вам, і що ем ве еф не відступає від вимоги запровадити податок на додану вартість для ФОПів, для фізичних осіб-підприємців. Крім того, податок на о ел ікс та інші податки. І в цілому зараз ситуація така, що Україна має підписати угоду з ем ве ефом, і як пишуть сьогодні наші українські ЗМІ, зокрема видання ер бе ка Україна, посилаючись на свої джерела, що станом на сьогодні прем'єр-міністр України Свириденко, міністр фінансів України Марченко, голова ен бе у Пишний і президент України Зеленський поки що не поставили свої підписи під цим документом. І зараз Україна активно працює над тим, як би згладити ці вимоги. І в першу чергу зараз є велика проблема з тим, що ем ве еф вимагає, щоб був введений податок на додану вартість для фізичних осіб-підприємців, причому з першого кварталу, вірніше не з першого, а з другого кварталу дві тисячі двадцять сьомого року, якщо оборот ФОПа перевищує мільйон гривень. Зараз мова йде про те, що Україна готує закон, що хоча б два-три мільйони гривень. Що таке мільйон гривень для підприємця, який реально займається підприємницькою діяльністю? Загалом ми бачимо те, що на Україну будуть тиснути і цілком можливо будуть прийматися нашою владою певні непопулярні рішення. Щодо добрих новин, то сьогодні Європейська комісія заклала сто сорок п'ять мільйонів євро для України у бюджеті гуманітарної допомоги на дві тисячі двадцять шостий рік. Звісно, мова йде про те, щоб допомогти Україні щодо наслідків московського терору, ударів по нашій енергетиці. Є сьогодні заява від першого віце-прем'єр-міністра, міністра енергетики Шмигаля, що Україна отримала п'ятдесят тонн обладнання для енергетики від партнерів.
Є новина про те, що Японія вже передала Україні понад дві тисячі п'ятсот генераторів різної потужності. І вчора з'явилась новина, що Данія виділяє двадцять мільйонів євро на енергетику України і вже передала цінне обладнання. Є також рішення від нашого уряду, який виділив два з половиною мільярди гривень на мобільну розподілену генерацію. Друзі, а закінчимо цей випуск на такій ноті, на одному з багатьох, дуже багатьох прикладів героїчності нашого народу. Сьогодні ЗМІ пишуть щодо ліквідації наслідків удару по ТЕЦ у Києві, що водолази Державної служби з надзвичайних ситуацій провели спецоперацію при мінус п'ятнадцяти градусах морозу. Уявіть собі, шість днів працювали водолази, шість днів, мінус п'ятнадцять морозу. Вони ліквідовували пошкодження під водою, пошкодження труби, тому що був витік води, не можна було продовжити роботи. Операція проведена успішно, і це при мінус п'ятнадцять морозу. Друзі, ну на цьому все. Дякую вам за увагу, дякую за те, що дивилися. Свої думки щодо всіх цих подій пишіть в коментарях. І до нових зустрічей в етері.